Доброго дня, майстрині! А сьогодні я представляю вам електронний каталог в пі ді еф форматі на сімдесят сім схем. А це збірка всіх схем, які є на даний час у майстерні ГердАна. А також сюди входять і репліки з старовинних селянок. А схеми є як для початківців, так середні і широкі селянки. Все зручно в одній збірці. Ви можете придбати цей каталог як у електронному вигляді, так і у паперовому вигляді теж він буде. Каталоги електронні я надсилаю на Telegram або на електронну пошту, а паперові каталоги треба робити замовлення наперед, потім ми віддаємо їх в друкарню і тоді вже ви отримуєте. Тобто паперовий каталог треба буде почекати. А всі подробиці можна у мене запитати у Telegram або у Фейсбуці в месенджер. А також я попереджаю, що зараз багато є шахраїв, тому, будь ласка, будь ласка, будьте уважні, я нікому не пишу перша ніякі повідомлення, нічого не пропоную перша, не продаю бісер, а в мене тільки каталоги, схеми та готові вироби. І є номер телефону мій, на який ви можете зателефонувати. Дякую.
Будь зі мною.